Вітаю! Сьогодні у нас неймовірно смачні шоколадні роли і чарівні шоколадні млинці з сиром. Готується, як завжди, все просто, а виходить дуже смачно. І вигляд у них дивовижний, сподобається і гостям, і вашим близьким. Підготували всі інгредієнти і розпочинаємо. До трьох яєць, які повинні бути кімнатної температури, додаємо сорок грам цукру. Це дві столові ложки без гірки. І ретельно перемішуємо кулінарним віничком. Далі додаємо просіяне борошно, третину від загальної кількості. Перемішуємо, домагаючись, щоб не було грудочок. Додаємо тепле молоко, також третину від загальної кількості. Перемішуємо і додаємо решту борошна і просіяне какао. І головне наше завдання перемішати так, щоб не було грудочок. Коли вийшла гомогенна маса, додаємо решту молока і гарно все перемішуємо. Якщо молоко буде тепле, борошно і какао просіяне, а яйця кімнатної температури, у вас все легко вдасться. В кінці додаємо тридцять грам олії, все перемішуємо і тісто для шоколадних млинців у нас готове. Закриваємо його кришкою і відкладаємо хвилин на двадцять. Нагріваємо пательню, змащуємо її олією, а залишки олії можна прибрати серветкою. На добре розігріту пательню виливаємо тісто і, нахиляючи пательню, рівномірно розподіляємо його. Смажимо млинець на вогні трошки менше середнього, близько двох хвилин. Перевертаємо млинець на інший бік і смажимо близько тридцяти секунд. Але час випікання може бути дещо інший, в залежності від вашої пательні. Другий і всі наступні млинці смажити набагато легше. Млинці легко перевертаються і не прилипають до пательні. Діаметр моєї пательні двадцять два сантиметри. І в мене вийшло чотирнадцять млинців. І така особливість у шоколадних млинців: з різних боків вони мають різний колір. Підготуємо начинку з сиром для млинців. До кисломолочного сиру додаємо сметану, цукор і все перемішуємо. Краще це зробити блендером.
Виходить така гомогенна, смачна сирна начинка. Вона ідеально підійде для млинців, а для ролів краще взяти іншу. Я купила такий м'який вершковий сир, він готовий до застосування. Щоб вийшов гарний розріз на ролах, шар сиру треба накладати товстий. Розрівнюємо і акуратно закручуємо. Шоколадні млинці з сиром готові. А якщо ви їх плануєте порізати на роли, їх треба спочатку покласти в холодильник години на дві. Нарізаємо, прикрашаємо розтопленим шоколадом, і наші роли готові. Я задоволена результатом і з радістю поділилася з вами досвідом. Я дуже вдячна за перегляд, чекаю ваших коментарів, а ваша підписка і вподобайка підтримують мій україномовний канал. Шоколадні роли вийшли неймовірно смачні і ніжні. Готуйте і смакуйте! Хай у вас буде все гаразд в родині і в Україні!